Вітаю вас з перемогою. Скажіть, будь ласка, які ваші враження від сьогоднішньої гри наших дівчат?
Ну, по-перше, дуже дякую нашим Збройним силам, що відбулася гра, що ми тренуємося, займаємося своєю любимою справою. Що по грі хочу сказати, забили швидкий гол, то, що ми хотіли, дівчатам робили таку настанову на гру, але дуже багато в першому таймі не реалізували моментів, і тому вийшла така в другому таймі гра. Нам забили пенальті, але дуже вдячна дівчатам за самоотдачу. Нема у нас, ну, дуже получалося, але дуже багато не забивали. Якби забили в першому таймі, то не було б такої нервової гри, думаю, гра б йшла іще краще.
Як взагалі проходила підготовка нашої команди до сьогоднішнього поєдинку?
Ми дуже, <laughs> знаєте, до кожної гри ми дуже готуємося, ну, відповідально, тому що в цій шістці нема слабих команд, і Кривбас дуже гарна, хоч і молода, але дуже гарна команда, вони всім дають супротив, і з ними дуже важко грати. Ворскла з ними грала, ви теж бачили рахунок 2-1, то що команда на другому місці зараз в чемпіонаті. То ми на кожну гру так готуємося. Наступна гра у нас з Ворсклою, дуже відповідальна гра, ми граємо на виїзді, тому вже все це треба, знаєте, це перемога, але ми вже забуваємо, йдемо далі, готуємося на Ворсклу.